Доброго дня! Ми готуємо салат Насвіт. Назва салату пішла від наших імен Світлана і Настя. Для цього салату нам потрібна курина грудка, сухарки, майонез, яєчка відварені, корейська морковка і зелень для прикраси. І так, починаємо готувати салат. І так, нарізаємо курину грудку. Ми нарізаємо кубиками. Це не потрібно кубиками, це все за вашим смаком, як ви хочете. Ось ми нарізали курину грудку. Кидаємо її в миску. Ми нарізали курину грудку, тепер приступаємо до нарізання яєць. Не обов'язково різати так, як ми ріжемо, можете по-своєму. Тепер ми кидаємо корейську морковку. Ось. Тепер кидаємо сухарики. Тепер окремо нарізаємо зелень. І, звичайно, для весняного смаку і щоб прикрасити на салат, нам потрібна зелень.
І ще укроп. Ось. Ну, укроп можна не брати, це на ваш смак зелень брати. І беремо майонез, кидаємо. Майонез це за смаком вашим. Можна майонез, а можна сметанку. Ось ми кинули майонез, тепер перемішуємо. І так, наш салат зроблений, але ми для вас підготували сюрприз. Фруктовий салат. За салат нам потрібен банан на два, мандаринки і шоколад, і трафарет. Починаємо приготування фруктового салату. Нарізаємо банан, чистимо мандаринки.
Розділяємо на дольки, да, Настенька?
Так.
І будемо розділяти на дольки. Добренько.
І так, ми підготували всі інгредієнти. Починаємо приготування нашого фруктового салату. Він називається "Морський пейзаж". Ми вам не сказали на початку відео, щоб це для вас був сюрприз. Я зараз викладаю такі, якби ніби пальмочки такі незвичайні. Ось це такі в нас пальмочки незвичайні получаються. Це в нас салат казковий. І за того такі пальмочки. Все в нас. Ми тепер беремо трафарет, з яким приготували. І ми беремо трафарет.
Ось це ми так сипемо для красоти. І так, наші салати готові. Дякую за увагу. Смакуйте на здоров'я.